Емоцій, щирості, великого серця це робили. Ви знаєте, ми дивимося зараз, подивіться навколо. Ми казали, що начебто багато людей вже роз'їхалося.
Сьогодні тут уже все серйозно.
Ми не знали, як себе будуть поводити
Тут хлопці кажуть, що це вже не Майдан, а це вже Запорізька Січ якась.
нічного, черговий раз злочинного візиту ці каральні загони. Але я сьогодні казав, дякував таксистам, які підвозили. А люди бачили, коли ми тут зверталися в камеру,
Тут роблять загорожу із колючої проволоки.
прийди, це так важливо, будь ласка, прорвіться, прийдіть. Кажуть, що люди, які поблизу сюди йшли, вони не просто йшли. Вони, коли чули ці заклики, вони просто бігли. Падали, вставали і бігли сюди. Це так важливо. Йти на допомогу один одному. Дуже важливо. Воно, звичайно, боляче, що це в такий спосіб. Де мирна країна, де немає ніяких насправді міжнаціональних якихось протистоянь, немає ніякої такої ворожнечі. Немає мати такі відчуття. Але з іншого боку, вони міцнять наш дух. Вони дають зрозуміти, що ми після цих випробувань станемо сильнішими, що ми ніколи не допустимо вже до влади людину антидержавного характеру, людину, яка не дуже освічена, можна сказати. Бо будь-який студент у будь-який момент може відчути, що він значно